Як завжди, бажаю благодаті Господа Ісуса Христа для всіх нас, хто в церкві дивиться нас в трансляції, для тих, хто дивиться в трансляції, будь ласка, перевірте, чи є звук, чи як гарна картинка, щось напишіть, поставте вподобайки. А наша тема сьогодні про життя заради спасіння інших, яке є як протилежність егоїзму. Ми почуємо водночас зрозуміле і незрозуміле для нас, що не притаманне людській природі. Людська природа, на жаль, вона в грішному стані, часом тягне людину в протилежний бік від Бога. І ось цікаво, що от у Вікіпедії говориться про егоїзм або про егоїста. От егоїст вважає, що задоволення своїх особистих інтересів – це є вищим благом. Він сконцентрований на собі. До речі, ми зараз не про егоїст як самий такий, бо там є декілька ще таких підпорядкувань таких, що такий егоїст повний або десь так не на всі 100%. Далі продовжуємо. При цьому до інших людей він ставиться як до об'єкта і засобу досягнення корисливої мети. То використовуючи якісь соціальні зв'язки, егоїст він це використовує тільки заради того, щоб досягти своїх корисливих цілей або мету. Виявляється у надмірній, тобто егоїзм, зосередженості на собі. От надмірна, от вже така негативна сторона. Самозакоханість. Ну, дійсно, в Біблії сказано, що потрібно дбати про своє тіло, так? Але це не те, що самозакоханість. І коли егоїст спілкується із собі подібними в соціумі людьми, то в нього його висновки і те, що він пропонує, це безапеляційність. Тобто я сказав, я сказав. Його судження правильні. І він взагалі живе споживацьким ставленням до оточення, тобто використовує всі засоби для того, щоб збагачуватися. Йому байдуже, як буде почуватися той, хто Завдяки його споживацькому вчинку буде страждати. То це зневага до інших подібних собі людей. Ну, ось так, от таке пояснення, що таке егоїзм, а тепер наступне. Наші роздуми не про базові потреби людини. Бо якщо ми не будемо базові потреби свої задовольняти, людина помре. У будь-якому віці. Так, якщо дитина, то потрібно їй допомагати, потрібно про неї піклуватися, щоб задовольнити її базові потреби. Якщо ми вже самостійні, то ми ці базові потреби в своєму житті постійно використовуємо. Бо треба нам жити, щоб жити. Якщо вже це літні люди, то їх доглядають, щоб також задовольнити їхні базові потреби, щоб вони могли жити і відчувати, що вони захищені їхніми дітьми. Ну, як яка країна, десь які країни є, що люди літнього віку, вони живуть у будинках літніх людей і там дуже гарно за ними доглядають. Тобто мова у нас йде про правильний соціальний спосіб християнина в суспільстві, в якому непритаманно якраз служіння ближньому, як це робив Христос. Тепер ми звертаємось до Святого Писання. І це записано в Луки, 9 розділ. Євангеліє від Луки, 9 розділ, 23 текст. Ми що бачимо тут? Що сказав Христос? А до всіх Він промовив: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно й іде слідом за мною. На цьому зупиняємося. Так ми прочитали текст. І ось що Христос тут сказав. І до кого Він звертається в першу чергу? До людей, які мали в своєму житті спосіб життя, щоб задовольняти базові потреби. Ну от вони почули, що є учитель, є Месія, і вони за ним ідуть. І Христос каже про ці якісь речі, які їм і зрозумілі, і до кінця не усвідомлюють вони, про що мова йде.
Вочевидь, мабуть, так і було в той час. Бо нижче там Христос пояснює, що і як. Але в цілому ми знаємо, що гріх, якому людина найбільше потурає, так, в цьому суспільстві, і який розділяє нас з Богом, це егоїзм. Один із гріхів, і він найбільший, це є егоїзм. Це є духовна хвороба, це є те, що заважає людині повністю себе, своє серце, свій розум, тобто, бо в Біблії серце – це розум, відкрити для Господа. То Господа можна навернутися завдяки самозреченню. Водночас, коли я задовольняю свої базові потреби, то щоб я не був егоїстом, про якого ми проговорили трішки вище, оце самозречення. А в цьому тексті, який ми бачимо у Писанні і на екрані, то тут він означений як хрест. Самозречення – це хрест, тобто щось полишити, що заважає. Це із історії, яка описана у 18 розділі Євангелія від Луки про багатого юнака. Коли юнак каже, що я все те зберіг, Господи, коли Ісус каже, як ти батьків шануєш, як ти це робиш, так, ну тобі одне залишається. Просто юнак переплутав, що є головним. І в якійсь мірі він для себе жив. Не повністю був егоїстом, але є ця проблема, що він не захотів іти за Ісусом Христом. Це якраз для нього звучало. Ми нижче будемо дещо говорити про це, можливо, не згадуючи самого юнака. Багато. Наступне, що оці речі, що в цьому тексті написано, що за мною слідуй, ми самостійно не здатні зробити. Це тільки дякуючи благодаті Божій, це можливо. І це можливо в будь-якому віці. В будь-якому віці це можливо. Завдяки Божій благодаті. Завдяки Богу все можливо. В Христі Ісусі все можливо. Він нас зміцнює, Він нас змінює. Хоча можна переставити, Він нас змінює і Він нас зміцнює у цих наших кроках подальших. До речі, ми ж з вами усвідомлюємо, що ці наші роздуми не говорять про те, що хтось із нас, хто у церкві, цього не робить. Ми кажемо про постійність. Ну а хто нас дивиться в етері і, можливо, цього не робив, то треба розпочинати.
Наступне, друзі, нам не потрібно вирушати десь в інші землі, в іншу країну, щоб там показати, який я не егоїст, який я місіонер, щоб показати якраз Дух Христа і ту любов Христа в моєму служінні, ближньому, який на той час біля мене знаходиться. Звісно, живучи безкорисливим життям, то ми ж насправді можемо це продовжувати або розпочати показувати ближньому. Це можна робити в домашньому колі, це робити можна там, де я є на роботі, показуючи і любов, і принцип. Бо є ж такі, які можуть умовно знущатися з християнина, словесно, там десь комусь щось говорити про свого співробітника. Ну, умовно це спустити, сісти зверху і спустити ноги, так? Є таке, коли насміхаються з християнина, з його способу життя. Однак християнин, маючи від Бога благодать і мудрість, він знає, як себе і буде знати, як себе повести. У цьому способі свого комунікування з тими, хто мене оточує. Це повсякденні життєві відносини, коли ми з людьми спілкуємося. Якщо зараз і війна, то теж від Бога треба мудрість просити, щоб Він сповняв нас і розсудливістю, і мудрістю, і своєю благодаттю, щоб ми могли знати, як реагувати, відповідати на запитання, які нам, можливо, ставлять ті, які не знають, як справді це робити. І в цьому випадку також, і в інших всіх ситуаціях життя потрібно просто зрікатися якогось свого неправильного погляду на життя. Знаєте, в Слові Божому є достатньо прикладів з життя Ісуса Христа, як Він спілкувався, як Він відповідав на запитання. І нехай Бог дає нам мудрості, щоб ми знали також, як це робити. Апостол Павло – це та була людина, яка Була фарисей з фарисеїв. Людина, яка багато робила такого, що принципово жорстока людина була. Його ініціатива була листи брати, щоб садити і жінок, і чоловіків до в'язниці, які були послідовниками Месії. Тобто для нас Месія – це Ісус Христос. Але коли він зустрівся з Ісусом Христом, це було народження згори, це було навернення, це було переосмислення, це розум його повністю перезавантажився. Коли оця матриця його знань, те, що він набував постійно, навчаючись і біля ніг Гамаліїла, він це побачив у правильному світлі. Так, звісно, говорити про егоїзм апостола Павла, де він був егоїстом, а де він не був егоїстом, там більше впертість, так, із егоїзмом була. Однак його серце було відкрите для Божої благодаті. І настав той час, коли він став послідовником Месії, і в 1 Коринтян, 15 розділ, 31 текст. Я тільки беру ось які слова із цього тексту. 1 Коринтян 15:31. Я щодня помираю. Тут мова не про фізичну смерть. Якраз щоденне помирання для себе в життєвих дрібницях робить те, що людина розуміє про пріоритети, які в неї в житті є. Я не використовую слово «повинні бути», а є. Бо, можливо, когось це слово лякає, повинно, треба. Так, хоча це слово теж правильне. Є. От, наприклад, порівняти із слова апостола Павла «Я щодня помираю», 23-й текст Луки, а ось 25-й. Це наступний текст Луки 9, 25. Христос продовжує. Адже що з того скористає людина, коли придбає весь світ, а погубить або знищить саму себе? Ну так, звісно, що навіть я, коли буду цей текст до себе вживати, то я весь світ і не намагаюсь придбати.
Але коли отак людина проаналізує себе, християнин, то от справді, чого більше всього хоче людина? Шукати Царства Божого для себе, от розуміти Ісуса Христа, Його характер дій, чи якісь фінансові питання. І тут кожен дивиться на своєму рівні. Тут, знаєте, от саме про це можна багато говорити. І зараз в час війни також. Як християни ставляться до тих чи інших питань, і часом не аналізуючи, не поєднуючи ці питання із тим, що із-за того, як я правильно буду дивитися на ситуацію теперішню, мій добробут може або погіршитися, або покращитися. Тому тут треба теж християнину себе запитувати, а насправді, Господи, наскільки мені потрібно змінитися в поглядах на те, що зовні мене, щоб я насправді міг правильно нести хрест. Ще треба правильно хрест нести. Ну, можливо, дехто каже, не шукати легший, так. Так, <clears throat> друзі, багатьом бракує любові Господа до ближніх. Я нещодавно говорив з одним братом, який років 20 тому виїхав за кордон. Це було на початку 21 століття. Мабуть, більше вже, ніж 20 років. І він каже, я розіслав листи тим, кого я знав там, щоб на тиждень або на 10 днів, поки не знайду десь житло там, щоб побути. Багатьом розіслав. Відгукнувся один, який мені повністю незнайомий на 100%, ніж ті, які мене знали. Він мене зустрів в аеропорту, він мене привіз до себе, додому. І я був тиждень у нього, щоб знайти, де це житло і роботу. Але, каже, я в листі написав всім, і йому також, я буду для тебе благословенням. Проходить час. Там біда стається у цього чоловіка, сімейна трагедія. І він купує невеличкий такий трейлер, щоб там жити. І він тепер із цим трейлером живе на території приватній цього брата.
Пройшло декілька, можливо, 5, 7 або 10 років, і ті слова, які він впевнено сказав про те, що я буду для тебе благословенням, справдилися. Не тому, що він хотів, щоб у цього Єлисея, назвемо його ім'я, була трагедія. Він просто сказав, що я готовий послужити, якщо у когось буде якась проблема. Бог, друзі, безперечно покладає на нас всіх своїх послідовників обов'язок стати благословенням для інших своїм впливом, коштами, шукаючи мудрості у того, хто дасть нам здатність робити все від нас залежне, щоб підтримати, облагорожувати, дати притулок ближньому. Звершуючи отаке служіння для інших, ми, в принципі, показуємо Христовий характер. І скажіть, будь ласка, собі в серці, коли ви робите комусь добро, ви радієте, що ви зробили це добро? Робиться добро не для того, щоб потім зауважити, а я тобі зробив і ти мені зробив. Просто воно робиться без всяких там замовчувань на колись. Подібно до того, як цей Сергій сказав, я буду благословенням, але він не знав, що там буде в тій країні з ним. Він просто знав, що я буду працювати, я буду все робити для того, щоб сім'ю забезпечити і бути благословенням для інших. В який спосіб це буде? Яким чином, він не знав. Але Бог побачив його серце щире, і він, цей брат Сергій, зробив, перепрошую, і Бог через нього продовжив робити ті справи, бо він Богу довірив себе і сказав, я буду благословенням Божим для тебе. В той час якраз конкретно для цього Єлисея, а зараз і для інших людей. Таким чином, християнин приносить щастя більше, ніж будь-хто, дякуючи Богові. А з іншого боку, сторони медалі, для християнина це більше щастя, ніж прийти до представника влади і отримати нагороду видиму і її носити.
Хоча, коли отримуєш нагороду, це теж нормально. Однак для послідовника Ісуса Христа більше радості, коли вони роблять це в ім'я Ісуса Христа, добро ближньому, якщо він потребує цього добра. І тут так, Павло, коли став уже Христовим послідовником, то він каже впевнено про себе і про інших: імена їхні записані в книзі життя. І я думаю, що вони там сяють по-особливому, тих людей, які без бажання, щоб взяти потім від цих людей якісь дивіденди, роблять це добро просто так. Наступне. Небеса – це служіння. На небесах ніхто не буде думати тільки про себе, а будуть думати про інших. Ніхто не шукатиме власного задоволення на небесах. Хоча ми там будемо, базові потреби в нас, я не знаю, не такі, як тут, друзі. Я не порівнюю базові потреби тут, які там будуть. Бо піклуватись про нас буде Ісус Христос. Однак ми не будемо шукати власного там задоволення на новій землі, на новому небі. Але всі будуть наповнені чистотою справжньою і Божою любов'ю. Вони будуть шукати щастя для небожителів. Кожен небожитель буде шукати щастя один для одного. Тобто там ті будуть, там ті опиняться у вічності, хто уже тут це практикує. Як не важко це є. Якщо ми бажаємо, друзі, насолоджуватися небесним суспільством, то повинні керуватися небесними принципами. Ці принципи, навіть коли ми співали у псалмі, так, не сприймаються світом. Навіть мудрість небесна, вона протирічить мудрості світській. І часом люди світські це не розуміють. І чи повинні ми сильно перейматися, що нас не розуміють? Ісуса Христа не розуміли. Його сучасники не розуміли. Навіть часом учні його десь не розуміли. А потім згодом, коли навернулися, зрозуміли Його волю, Його принципи, взагалі стратегію Його царства, царства нашого Господа Ісуса Христа. Друзі, Насолоджуватись небесним суспільством, якщо ви бажаєте, ви повинні керуватись небесними принципами. Це повна протилежність, цитую, надмірній зосередженості на собі, самозакоханості, безапеляційності суджень, споживацькому ставленні до оточення. У суспільстві Христових дітей, його послідовників, є особистісність, але готовність до співпраці, готовність до зміни думки, якщо моя думка є помилковою. Це не означає, що християни втрачають свою ідентичність. Християни прагнуть бути схожими на Ісуса Христа, прагнуть мати розсудливість, мудрість Господню, щоб не йти шляхом егоїзму або споживацьких бажань, тих поганих суджень і самозакоханості. Попри труднощі, які у нас є, найбільше, що можна зробити у цьому світі, це уподібнитися Ісусу Христу у діях, у мисленні. Недаремно Павло не раз говорив, що будьте однодумні, однодушно відстоюючи віру євангельську. Тобто ставлення в своєму середовищі християнському один до одного, як би Христос ставився. І останнє, Галатам, 6 розділ, з 9 до 10 тексту. Це у підсумку слова, які нас підбадьорюють. Галатам, 6 розділ, 9, 10 тексти. Роблячи добро, не втрачаймо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки маємо час, робімо добро всім, а найперше тим, які рідні у вірі. Бачите, теж пріоритет. Рідні у вірі, а потім всі інші, які потребують Господні підтримки. Настав час для молитви. Запрошую до молитви.
Дорогий наш Господь, єдиний, Отець, Син, Дух Святий, слава Тобі за Твою благодать, милосердя. Просимо, сповняй нас благодаттю, мудрістю та розсудливістю. Просимо, поблагослови нас пам'ятати, що ми Тобою покликані до світлого, до того, щоб бути листом Твоїм. Ми це не здатні самі робити. І ми це сьогодні проговорили у наших роздумах проповіді. Тому просимо, благослови нас і сповняй нас Духом Святим, серця наші відкриті для Тебе. Благослови бути Твоїми руками. Благослови бути Твоїми ногами. Благослови бути Твоїми вустами. Тому, Батько, благослови Тобі довіряти, на Тебе покладатися, Боже єдиний, щоб життя наше, навіть коли війна зараз іде, ми могли, дякуючи Твоїй силі благодаті, провадити для слави Ісуса. Зараз просимо, благослови всіх, хто шукає Твоєї правди, хто шукає виходу, хто зараз збентежений, хто в полоні, хто зараз захищає країну у різний спосіб, захищай і їх. Завжди прошу я Тебе, і думаю, згодяться всі брати та сестри, всі, хто слухає цю молитву, щоб Ти, Боже, 91-й псалом, цей, де написано обітниці Твої, Всевишній, де написано про те, що Ти ангелів Твоїх їм наказуєш, щоб вони охороняли, благословив всіх, хто потребує Твого захисту. Щоб 91-й псалом працював для слави Ісуса Христа, для кожного, хто потребує захисту і підтримки, охорони і спасіння. Дякуємо Тобі, Боже, за все і за те, що Ти нас почув. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.